Двоє кандидатів у президенти Польщі. Один за НАТО для України, інший проти. Один про чесність, інший про нову Польщу. Вони публічно воюють, але йдуть на пиво в паб. У Варшаві одночасно два марші, а результат виборів на лезі. І все це за кілька днів до голосування. Сьогодні розбираємо, як змінилася Польща, чому там зростає симпатія до крайніх поглядів і чим це може обернутися для нас. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут розбираємо політику без прикрас, простою мовою. Підписуйтеся на канал і якщо маєте змогу, підтримайте мій проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео та ку ар-код біля мене. Це дозволяє мені працювати далі. А ми починаємо. У Польщі другий тур виборів, і це справді момент, коли країна визначається не лише з новим президентом, а й з тим, куди вона рухатиметься далі. Два головні кандидати йдуть майже нога в ногу. Рафал Trzaskowski, мер Варшави, говорить про прозорість, довіру до Є С і підтримку України, тоді як Кароль Навроцький е, уже публічно пообіцяв, що не підтримає вступ України до НАТО, бо вважає це загрозою для Польщі. Відрив між ними менше двох відсотків, і саме тому в хід іде все – від декларацій до келиха пива в пабі. Так, напередодні голосування обидва кандидати, які е, напередодні ще критикували одне одного, з'явилися разом у барі з міністром закордонних справ Польщі. Фото, відео, гасло про Польщу, яка об'єднує, усе це виглядало як спроба показати, що еліта тримається разом. Але частина виборців це не оцінила. Для когось це виглядає як цивілізована політика, а для когось як театр, де всі з усіма домовляються за келихом. А проблема в тому, що зараз частина виборців не довіряє нікому. Навроцький грає на страхах, говорить про мігрантів, про втрату суверенітету, небезпеку з боку України. Trzaskowski намагається зберегти підтримку лібералів і при цьому витягнути на свою сторону розчарованих. Але чи вдасться йому переконати молодих виборців або лівоцентристів, які втратили інтерес до політики? Питання відкрите. За останніми оцінками, ситуація зависла буквально на кількох тисячах голосів, і поки кандидати демонструють політичну культуру в пабі, на вулицях Варшави виходить десятки тисяч людей на марші за кожного з кандидатів.
Це перша така ситуація з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і вона показує, що суспільство вже розділене. Одні бачать майбутнє в Європі, інші в закритих кордонах і патріотичних гаслах. А для України це питання не лише підтримки, це питання безпеки, бо між президентом, який вірить у НАТО, і президентом, який хоче триматися від нього подалі, прірва. І ця прірва може відкритися просто на нашому західному кордоні. За кілька днів до голосування у Варшаві від... одночасно відбулися масштабні марші. Один на підтримку Тшасковського, другий за Навроцького. Загалом вийшло понад сто дев'яносто тисяч людей. І хоч формально все пройшло мирно, атмосфера нагадувала футбольне дербі з гаслами, прапорами і чіткими розділенням на своїх і чужих. Обидва кандидати намагалися показати силу. Trzaskowski говорив про час єдності і чесності. Nawrocki відповідав, що Польща не дозволить себе зламати. Але за цими гаслами ховається глибша історія, і вона напряму стосується України. Бо один із кандидатів, Навроцький, публічно пообіцяв не підтримувати вступ України до НАТО. І це не випадкова репліка, а частина угоди з ультраправими, які вимагають е- дистанціювання від Києва, від біженців, від усього, що пахне східною проблематикою. І це ідея закритих дверей і до альянсу, і до людської підтримки. Натомість Тшасковський чітко заявляє, що Україна має бути частиною західного світу, бо лише так можна стримати Путіна. І проблема лише в тому, що конкретики від нього все ще небагато. І саме в цій невизначеності головна напруга. Тим більше, що виборець зараз не надто активний. Частина молоді каже, що всі однакові, ліві не бачать сенсу голосувати, а праві навпаки відчули момент і вже на низькому старті. Мобілізація асиметрична. І якщо ця тенденція збережеться, то долю виборів справді вирішать кілька тисяч голосів. Для України це серйозний виклик, бо ми звикли вважати Польщу безумовним тилом. Але тепер з'являється політик, який відкрито просуває ідею дистанціювання. І хай навіть він не виграє, сам факт того, що така риторика набирає популярності, тривожний дзвіночок для нас. Дружба дружбою, але політична мапа змінюється, і нам доведеться рахуватися із тим, що суспільні симпатії наших сусідів стають усе менш однозначними.
А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, як ви думаєте, хто переможе першого червня? І якщо маєте можливість, підтримайте мій проєкт через Монобанку. Кожна гривня – це ще одна розмова про політику, яку не купиш рекламою. До зустрічі і тримаймося!